Чи знаєте ви, які неймовірні історичні події відбулися цього дня протягом усієї світової історії? дванадцяте квітня. дванадцятого квітня тисяча дев'ятсот двадцять сьомого року Китай опинився на порозі кривавої міжусобної боротьби. У Нанкіні та Шанхаї відбувся контрреволюційний переворот, який увійшов в історію як Шанхайська різанина. Його організував Чан Кайші, військовий лідер, який очолював частину гомінданівських сил. До цього моменту Гоміндан та китайські комуністи певний час співпрацювали в рамках Першого об'єднаного фронту, спільно борючись з військовими кланами за об'єднання Китаю, але ситуація стрімко змінилася. У відповідь на зростання впливу комуністів та допомоги їм від С Р С Р, Чан Кайші вирішив діяти жорстко. За його наказом війська Гоміндану почали масові арешти, розстріли та переслідування членів комуністичної партії. Особливо кривавими стали події у Шанхаї, де загинули тисячі людей. Цей переворот не лише розколов об'єднаний фронт, а й став початком тривалого громадянського протистояння між Гомінданом і Ка Пе Ка, яке триватиме ще понад два десятиліття. Цікаво, що сам Чан Кайші вважав свої дії необхідними задля збереження національної єдності, а для комуністів це стало символом зради. Сьогодні ми перенесемось у дванадцяте квітня тисяча дев'ятсот шістдесят першого року, день, який навіки змінив історію людства. Саме тоді, о дев'ятій нуль сім за московським часом, із казахського космодрому Байконур стартував космічний корабель «Восток-один» з людиною на борту. двадцятисемирічний радянський льотчик Юрій Гагарін став першою людиною, яка побувала у космосі. Його знамените «Поїхали» прозвучало на весь світ і стало символом нової епохи – епохи космічних досліджень. Політ тривав лише сто вісім хвилин, але ці півтори години відкрили людству дорогу до зірок. Корабель здійснив один оберт навколо Землі, і о десятій п'ятдесят п'ять Гагарін успішно приземлився неподалік від міста Енгельс у Поволжі. Його зустріли місцеві мешканці, які навіть не одразу зрозуміли, що перед ними перший космонавт планети. Та цей успіх не був таким безхмарним, як здавалося. За американськими джерелами, до Гагаріна щонайменше четверо радянських космонавтів нібито здійснювали спроби польотів, які завершились трагедією. Ледовський у тисяча дев'ятсот п'ятдесят сьомому році, Шиборін у тисяча дев'ятсот п'ятдесят восьмому, Мітков у тисяча дев'ятсот п'ятдесят дев'ятому та Качура у шістдесятому. Ці прізвища досі залишаються загадкою. Офіційно С Р С Р їх не визнав. Чи це правда, чи чергові міфи часів Холодної війни, достеменно невідомо. А як ви вважаєте, чи були польоти до Гагаріна, про які ми ніколи не дізнаємось? Друзі, більшість з вас дивляться наші відео без підписки. Якщо ви хочете підтримувати український YouTube, то підпишіться на наш канал та поставте вподобайку цьому відео.